В таких контейнерах працівники філії "Південний лісовий офіс" зберігають шишки. Збирати їх починають в грудні, коли вони дозріли, розповідає начальник відділу відтворення лісів філії Сергій Завгородній.
Вона не зберігається довго, її тільки привозять, ми її зразу переробляємо. Потужність нашого цеху переробки в добу 280 кг.
З початку грудня 2024-го на Миколаївщині зібрали 6,5 тонн шишок. Спочатку їх очищують від сміття, після цього поміщають в спеціальні шишкосушильні шафи.
Шишка сушиться 24 години. Температура дуже різна. Починається з 25-30 градусів в залежності від вологи. Максимальну температуру ми ставимо 49,9 градусів.
Потім від шишки відділяють насіння.
Після того, як шишка відкрилася, цей барабан вибиває насіння з шишки. 10-15 хвилин і насіння буде вибите.
Далі потрібно очистити насіння від сміття.
Після того, як ми насіння від сміття відділили, наступний етап – це нам треба відділити пошкоджене насіння. Візуально воно може бути ціле, добре, хороше, але можуть бути мікротріщинки якісь. Під тиском в пошкодження насіння потрапляє вода, і воно опускається вниз. Те насіння, яке ціле, залишається зверху. Тоді за допомогою цього крана погане насіння вместе з водою ми зливаємо.
Завгородній каже, отримане насіння після переробки складає 1,5-2% від ваги шишок.
Це з тони шишки буде складати 15 кг насіння. Після того, як ми отримали насіння, ми його відправляємо на аналіз. У нас є наша лабораторія, яка за нами закріплена, це Вінницька лабораторія. Все насіння, яке збирається в філії "Південний лісовий офіс", воно проходить аналіз на схожість, на зараженість. Після того, як ми отримали клас якості, це все насіння висівається в розсадниках.
За грудень 2024 та початок січня 2025 у Миколаївській та Одеській областях зібрали майже 14 тонн шишок для переробки, говорить Завгородній. За попередню зиму у двох областях зібрали 75 тонн, 36,5 з яких на Миколаївщині. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.